Вітаю всіх підписників та гостей мого каналу. Щиро дякую за перегляди, вподобайки та коментарі. Сьогодні 19 січня. 16 січня я посіяла діхондру. Діхондру сіяла із пророщеного насіння. Насіння збирала із своїх рослин. І от уже 18 січня з'явилися сходи діхондри. Після появи сходів я зняла плівку і відкрила всі стаканчики. Розсаду я вирощую на стелажі. Ось такий стелаж. Для підсвічування використовую діодні стрічки. Не всі сходи діхондри скинули свої насіннєві оболонки, але уже котрі скинули, ті вже розпрямляють перші свої листочки. А ось ця минулорічна рослина, яку я вирощувала вперше, бакопа. І ось стільки багато сходів вона дала із власного насіння. Насіялася сама. А тут ще поряд з бакопою росте лобелія. Вона також гарно виглядає в кашпо, дуже гарно поєднано було із бакопою. Ось також сходи бакопи. Для тих, хто хоче вирощувати діхондру чи бакопу, пропоную насіння. Для замовлення насіння пишіть у меседжер через профіль у Facebook. Дякую всім за перегляд, миру і перемоги нашій Україні!